Теорія прив'язаності Джоні Баулбі. Джон Баулбі – британський психіатр, родоначальник теорії прив'язаності, яка за останні 40 років глибоко проникла в нашу культуру і змінила сучасні підходи до виховання дітей. Баулбі, який народився в 1907 році в аристократичній родині, був четвертим з шістьох дітей і, як було прийнято тоді у вищому суспільстві, бачив своїх батьків нечасто. Миті і охайно вдягнені, вони зустрічалися з матір'ю раз на день, за чаєм, а батька-хірурга бачили взагалі раз у тиждень, по неділях. Весь інший час діти проводили з няньками, покоївками і гувернантками, до яких були прив'язані більше, ніж до самих батьків. У віці ж 7 років Джона також за звичаями того часу відправили в закриту приватну школу-інтернат. І ця подія, за визнанням самого психіатра, дуже сильно його травмувала. В результаті питання відносин дітей з батьками та іншими значущими дорослими стало для Баулбі особисто важливим і цікавим. Він почав вивчати психологію, працював в прогресивних інтернатах з важкими підлітками, потім став лікарем, а згодом і психоаналітиком. І незабаром опинився в опозиції до ортодоксів психоаналізу. Спираючись на вчення Фрейда, вони вважали, що проблеми пацієнтів майже завжди є внутрішніми, тоді як власний досвід змушував Баулбі вірити, що проблеми багатьох його пацієнтів були викликані зовнішніми причинами, а саме їх реально існуючими відносинами з іншими людьми. Продовжуючи працювати з дітьми та підлітками із порушеннями психіки, Баулбі дійшов висновку, що розрив або відсутність емоційного зв'язку з батьками або з іншими значущими дорослими можуть перешкоджати здоровому емоційному і соціальному розвитку дитини, приводячи до відчуження та озлобленості. Однак теорії Баулбі бракувало емпірично підтверджених доказів. І тут на допомогу йому прийшла психолог-дослідник з Канади Мері Ейнсворт. Ейнсворт розробила простий, але хитромудрий експеримент, який досі вважається одним з найбільш важливих і переломних в історії всієї психології. Експеримент був названий «Незнайома ситуація». Суть його дуже проста. Мати з дитиною віком до 3 років запрошується в незнайоме приміщення. Через кілька хвилин з'являється співробітник, а мати йде. Малюк залишається один на один з незнайомим йому дорослим. Через 3 хвилини мати повертається.
Більшість дітей природно засмучується, коли бачать, що мати залишає приміщення. Вони починають плакати, жбурляти іграшки, неспокійно обертатися з боку в бік. А в момент воз'єднання дитини з матір'ю і проявляється одна з трьох моделей поведінки. І ці моделі визначають тип емоційного зв'язку, що склався між малюком та матір'ю. Боулбі і Енсворт визначили ці емоційні стратегії або типи прив'язаності дітей, як надійний, тривожно-амбівалентний і уникаючий. Перша група дітей. Характеристика. Численні дослідження виявили закономірність у життєрадісних діток, які швидко заспокоюються, легко йдуть на контакт зі своїми мамами, коли ті повертаються до кімнати, і потім продовжують досліджувати навколишній простір. Мами зазвичай теплі і чуйні. Друга група дітей. У дітей, які продовжують нервувати, демонструють ворожість і вимогливість або відчайдушно чіпляються за матір, коли та повертається, мами частіше за все емоційно непослідовні. Вони то пестять дитину, то відштовхують її від себе. Третя група дітей. Діти, які не виявляють ні радості, ні смутку чи гніву і залишаються байдуже відстороненими. Це діти емоційно холодних матерів. Боулбі пощастило дожити до того дня, пішов з життя він у 1991 році, коли його теорія прив'язаності стала наріжним каменем виховання дітей в західному світі. А як же ж дорослі? Сьогодні ніхто не ставить під сумнів той факт, що маленькі діти потребують постійної фізичної і емоційної близькості з батьками та рідними. Ця колись революційна ідея стала для нас просто аксіомою. Але тільки якщо мова йде про дітей. Багато хто досі впевнений, що така залежність закінчується в підлітковому віці. Однак Боулбі так не вважав. Він підкреслював, що потреба близькості з декількома значущими для нас людьми, потреба прив'язаності зберігаються у нас протягом усього життя і що саме вона формує наші стосунки, коли ми дорослішаємо. Він писав: всі ми з моменту народження і до самої смерті відчуваємо себе щасливими лише тоді, коли життя наше організоване як низка пізнавальних екскурсій, коротких або довгих, у великий світ із зони безпеки, яку формують собою близькі нам люди.
Боулбі і Ейнсворт прийшли до висновку, що діти встановлюють зі своїми батьками три види прив'язаності. Однак те ж саме вірно і для дорослих. Базовий тип прив'язаності людини формується в дитинстві і впливає в подальшому на все її життя. Тип прив'язаності залежить від відносин з матір'ю, тобто визначається чутливістю матері до потреб дитини, її ніжністю і турботою. Боулбі дійшов до висновку, що існує і фактичний зв'язок між якістю прив'язаності в ранньому віці та подальшими успіхами людини в спілкуванні, сімейному житті, кар'єрою. Тип прив'язаності формується з народження до 5 років і особливо вразливий період до 3 років. Отже, саме спосіб прив'язаності закарбовується і на тілесному рівні, і далі досвід відтворюється та повторюється кожного разу в стосунках з іншими важливими людьми у нашому житті. Надійний тип прив'язаності. Надійний тип прив'язаності – саме оптимальний варіант і формується природним чином, коли ми зростаємо в упевненості, що головні для нас люди постійно будуть поруч і завжди відгукнуться на наш заклик. Ми вчимося звертатись за розрадою і підтримкою, коли вони нам потрібні, і з впевненістю, що майже напевно її отримуємо. Така близькість – несуча конструкція всього нашого життя, і спираючись на яку ми залишаємося спокійними і емоційно врівноваженими в будь-якій ситуації. Нас не лякає близькість і потреба в інших, не з'їдає занепокоєння, тривога, що нас зрадять або кинуть. Ми наче всією своєю поведінкою заявляємо: «Я знаю, що ти потрібен мені, а я тобі». І це нормально, навіть прекрасно. Тому давай станемо один для одного найближчими людьми. Однак деякі з нас були прив'язані в дитинстві до людей, ставлення яких до нас було непередбачуваним, непослідовним, зневажливим і навіть жорстоким. В результаті у нас сформувався один з двох таких званих ненадійних типів прив'язаності – тривожно-амбівалентний або уникаючий, який автоматично включається, коли ми або партнер починаємо потребувати близькості. При тривожно-амбівалентному типі нас будь-які нестандартні ситуації починають накривати емоції. Ми схильні непокоїтися, що нас кинуть, і тому звично шукаємо підтверджень і вимагаємо доказів любові. Ми немов запитуємо: ти зі мною? Ти поруч? Це точно? Доведи. Я не відчуваю впевненості. Доведи ще чим-небудь.
При уникаючому типі ми навпаки схильні гасити і ховати свої емоції, щоб захиститися і не стати вразливими або залежними від інших. Ми заперечуємо власну потребу прив'язаності і намагаємося уникати справжньої близькості. Інші люди для нас – це джерело небезпеки, а не спокою і комфорту. І ми транслюємо: мені від тебе нічого не треба, роби, що хочеш, мені і так все влаштовує. Тип прив'язаності безпосередньо пов'язаний з тим, як ми бачимо себе та інших. Ці ментальні моделі визначають, як ми регулюємо своїми емоціями, чого чекаємо від відносин і як трактуємо будь-які дії партнера. Вони ж і закладають поведінкові шаблони. Люди з надійним типом прив'язаності, як правило, вважають себе гідними і такими, що заслуговують любові, а оточуючих – надійними і гідними довіри. Вони вірять в свої відносини і готові вчитися їх вибудовувати. Люди з тривожним партнером схильні ідеалізувати інших і сильно сумніваються у власній цінності та своїй прийнятності в якості партнерів. Як наслідок, вони з одержимістю шукають і вимагають схвалення, запевнення, що їх люблять і не збираються кидати. Люди з уникаючим типом прив'язаності вірять в те, що вони гідні любові, принаймні здатні себе в цьому переконати, а будь-які сумніви придушити. Але ось оточуючі, на їхню думку, абсолютно ненадійні і абсолютно не заслуговують на довіру. Навіть розповідаючи про минуле або мріючи про майбутнє, люди тривожно амбівалентні опишуть себе нелюбимими і без 5 хвилин покинутими, а уникаючи – відстороненими і тими, хто нічого не відчуває. Прив'язаність та розлука. Психолог Дебора Девіс з Невадського університету в Ріно провела передове дослідження, яке демонструє, що патерни прив'язаності впливають навіть на те, як пара розлучається. Через інтернет вона зібрала біля 5000 анкет, питання в яких дозволяли визначити тип прив'язаності і оцінити поведінку респондентів в період завершення відносин. Дослідження Девіс виросло з її особистого досвіду. Її шлюб розпадався, і її чоловіка кидала з нестримного обожнювання в дику лють. Вона задумалася про описані Боулбі прояви пережитого дітьми стресу в стосунках, гнівного протесту, чіпляння і пошуку, депресії і розпачу. І вирішила перевірити, чи можна спрогнозувати поведінку дорослих людей в критичний для їхніх відносин час.
Прив'язаність та розлука. Вона передбачала, що люди з тривожним типом прив'язаності намагатимуться повернути партнера, висуваючи вимоги і кидаючись погрозами, і її гіпотеза підтвердилася. Респонденти з тривожним амбівалентним патерном частіше заявляли, що стають ніби одержимими, відчувають сильний гнів і здатні на ворожі загрозливі дії, наприклад, пошкодження майна. Вони також повідомляли, що партнер, який йде від них, починає здаватися їм більш привабливим і гостро необхідним. Уникаючий тип також схильний деякий час не заводити нових відносин, тоді як тривожно-амбівалентні люди, навпаки, часто намагаються відразу ж їх зав'язати. Уникаючий тип людей йде від конфліктів, мінімізуючи контакти з партнером, який був ініціатором розлуки. Вони зіщулюються і замикаються в собі, вважаючи, що їм все одно більше нема на кого розраховувати. Вони не діляться своїми почуттями з друзями, але намагаються відволікти себе від переживань, позбавляючись будь-яких нагадувань про відносини, які щойно закінчились, і намагаючись придушити неприємні емоції. Іронія в тому, що коли нам вдається встановити більш надійний зв'язок з партнером, ми не тільки щасливіші в стосунках, ми також менш нещасні, втрачаючи любов. Важливо відзначити, що не так давно вчені прийшли до обнадійливих висновків. Хоча типи прив'язаності відносно стабільні, їх все ж таки можна міняти. Ваша поведінка відбивається на партнерах партнера, а його на ваших. Наприклад, тривожна амбівалентна жінка у відносинах з надійним чоловіком, який в будь-якій ситуації залишається відкритим і чуйним, поступово навчиться новим па в танці під назвою «Любов». Кохання дійсно здатне нас змінити. Правильний партнер може зробити нас більш відкритим і спокійним, а щасливі відносини дадуть шанс переглянути власні моделі поведінки, що сформувалися в дитинстві. Тож не бійтеся змінюватись, кохайте і будьте коханими. Дякую за увагу!